Так, громада, привіт усім. Коротше, бачите, ми дискуємо. Ну, дискуємо тільки края. Щоб ніхто на поле не заїжджав, бо тут уже, дивлюся, вже, вже їдуть через поле. Дорога в нас виходить отак, і треба людям об'їжджати, об'їжджати, об'їжджати і сюди. І вони оці сто метрів, чи ну скільки тут поля, триста метрів пруть напрямік. Ну не знаю, прийдеться плуга брати і там ще робити, коротше, конкретну борозду. Вона була борозда, років п'ять назад зробив. Трошки як задіскували, засипалася і знову їздять. Так, ну, а що я знімаю відео, результат після вольти. Подивимося, як воно всілося вже, цю ніч прокапало, аж може пів міліметра, ну, асфальт помочило зранку дощик. Просто зараз подивимося, що воно тут, що тут, що тут у нас відбувається. Ну, так, ближче до землі. І кажуть, поближче до народу. О, соломка мокренька, ну така, вологу ці схопила. Тепер дивимося. Ну, даже, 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 я вам скажу, даже, о, даже вже якась і волога появилася. Ну це не від доща, це підтягло. А ну, о, та, і корінь, дивіться. Ого, дивіться. Даже вже волошка появилася. Земля холодна. Класно, воно, дивіться, розбирається. Коротше, земля, тут дощ невеликий треба. Міліметрів п'ятнадцять, і воно вже там буде конкретно соєдинено. Даже десять міліметрів хватить доща, щоб конкретно соєдинилася земля. Ой, ну, волога з землею. Да, воно так лучше зробило. Ось дивіться, та ну, і корінь з волошкою. Ось ліпиться. Ну вже, ну не, не стопроцентно суха земля, бо мені зараз почали казати, що типа соломина тяне. Дивіться, як легко виривається. Значить що? Дивіться, та волога, дивіться, ліплю коників, дивіться. Коників ліплю. Вже воно як підпарилося там, тобто земля ж все одно прогрівається і іспарення йде доверху. А тут виходить щит. І виходить капілярна конденсація. Типа там земля холодна, тут гаряче і капілярна конденсація. І та волога, що виходить з землі, вона тут зупиняється.
Не знаю, кажуть, no-till, не no-till. Питання ще друге, що не no-till. А як зроблять сівалкою анкерною? Є сівалки анкерні і, і типа по нулю. То вони ж роблять взагалі поле чорне. Як там будь по нулю? А тут тільки фактично палки порубало і просто зробило, ось бачите, як типа із землею перемішало. Рештки, щоб швидше пере... Вони ось рештки, ну там в них воно всередині земля, грудочки. Дощик пройде і зразу мінералізація буде відбуватися. Бо тут я ж кажу, що тут решток дуже багато. А, і ще одне, роблю ж це поле для чого? Що тут буде, хочемо ж ріпак посіяти. А ріпак, ото точно не було б нічого, якщо де валк, валкові зони були, ну що валки конкретно. Там би ріпака не було. І ще ж саме головне, що тепер тут мені гліфосат точно не треба вносити. Тут нічого не вижило. Після такого Армагеддона, ну як вона пройшла, ви бачите, яка, коротше, як не баба Яга, а якийсь, блін, коротше, як її назвати. Це баба Яга, це, це та, що палки по соняшнику б'є, а це якась відьма на метлі. <laughs> Чи що таке? Ну, пролетіло, блін, що ураган якийсь підняла. І вона зробила зверху верхній слой, цей увесь, що тут було живі, оці маленькі якісь, ну, після жнив мало зійти, воно все його за, зарівняло. Плюс це, ну, три літра, три літра бензину, три літра солярки потратили, ну, гліфосат потратили. Ну, плюс-мінус, що трактор робота, звісно. Ну, просто що, і ще ж третє, чи яке там вже відповідаю, що сильно багато решток це теж погано. Бо цей рік показав, що де ось пшениця була посіяна по полях, де була пшениця, потім соняшник, пшениця не перегнила. І там пшениця з весни, да, була хороша, все. А потім ударив мороз, і в когось за класиків, звісно, вони сміялися. В них чорна земля, земля, ну як, прогрілася швидко. І ночі оці два, дві годинки, чи який там мороз там був, годинку перед ранком, енергії в землі було трошки більше, і там мороз був не сім градусів, як у мене на полі, а там чотири, п'ять. І пшениця видержала. А в мене, виходить, дуже оце поля, які були посіяні По таких попередниках, що пшениця, соняшник пшениця, і решток було багато, то цей, то получили хорошо. А тут, бачите, що накидало видно. Бо тут решток, наче воно і є солома, але воно видно тут натягло. Це стерня, ось, бачите, зрізана геть низько. Так, і ще відповідаю ще на одне питання таке прийшло в голову. Що низько косить? Бо як ріпак сіять, це вже доказано, треба косити низько. Ось дивіться, бачите, як я скосив. Треба косити низько-низько, щоб, во-первых, ріпак сходив, не чувствував, він навіть оцеї стерні, якщо висока стерня, таку колись ми залишили, і, і конкуренція була. Ну, типа, ріпак тут чувствує, що тут затінення в нього, і він тянеться, шийка витягується. І він, в принципі, ну да, він перезимував у нас отакої, ну, морози, може, здорові не було, ну і попідмерзало багато. І що ще сильно заводяться миші, в отакій здоровій стерні мишей було, ми їх вже травили, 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 просто неможливо було їх потравити. Немає їм же ж часу до цього голе, голе поле, щоб лисиці легше зловити, щоб що орли там, ну, всякі оці літають, хто вони там, ну, коротше, хижі, хижі птахи. Бистро їх ловлять. Ну, нема де тут заховатися так. Оце ж кажу, бо мені пишуть в коментарі, що я сію там, та пройшли ми цей етап, що ми сіяли в велику стерню. І побачили, така туфта була, блін, з тими мишами взагалі задовбалися. І хорошо, що хоч зима була така, що не, ну, не ріпак би, що не вимерз. Бо з такою шийкою конкретно витягнутою, і він перезимував. Ну як, попідмерзав, ну, ну ще б чуть-чуть більший мороз би він би зразу ліг, що геть м'яка земля була. Ой, зима була м'як, м'яка. Та, ну дивіться, та. І тепер тут мені ще ріпачок, да, вони наче є рештки, ну їх не скільки. Ну ще як заперделю сюди на сантиметрів п'ять цей ріпак. Вибачаюся за вираження. І буде нормально. Ну, понятно, саме головне це удача й дощ, як кажуть. Так, Коля, мій студент, летить вже. Да й не гицає йому, блін. Я проїхав у тракторі, так підкидує, вже поперек не видержує. А він де, та воно як трактор, як жаба, йому ні, підскидує газ. Так. Оце ще ж кажу один цей, що, що навігація тепер у тракторі, що по-любому треба мені палки буде на соняшнику бить. Даже простою бабоягою, простою, простим рубящим катком треба буде бити. Ну, Ну, тут бачите, тут наче більше. Ну, вона, бачите, просто шар, шар, шар соломи, а зверху наче земля. Ну, вона ще, я так розумію, що ця земля, як піде дощ хороший, вона промиється і не буде її видно. Це просто, що воно зараз вітер трошки як воно всілося, воно ж, пам'ятаєте, відео можете переглянути те після зразу, після роботи. Воно наче казало, що тут взагалі перина лежала. А зараз воно всілося, то земля трошки тепер видно зверху. Ну та нічого страшного. Ось дивіться, та ну тут її фактично раз-раз і вже все можна сіяти. Ну, диск проріже це по-любому. Що по--, по-любому будуть рівніші сходи. Ну, звісно, прийдеться сіяти не триста тисяч, а десь п'ятсот тисяч точно сіяти треба, щоб і сплошним посівом. Не будемо на сімдесят сіяти, бо це, ну, не знаю, мені не, не сподобалося. чотири-п'ять років сіяли ми, чи скільки там ми тренувань у нас було цих років. Получається, в рядку, во-первых, густо, а так наче пусто. І ріпак, ну, считайте, двадцять штук на двадцять штук на метр чи двадцять п'ять надо. Це він то тако через кожні п'ять сантиметрів ріпачинка. І вона так, наче всі є. Ну густо виходить. Він не розвивається один одного душа. Такі стебелка тоненькі, він, ну, нема того потенціалу. А як отдельно таку ріпачини, типа одна, там через двадцять сантиметрів друга, тако, ну, типа як. Ну їх треба скільки? Їх треба по логіки, щоб було нормально, там десять-п'ятнадцять штук на квадратний метр. Ну, рослин. Тоді буде, не такої не буде ніякої конкуренції. Так що, ще що? Ще що, що, що? Так, що ще? В принципі, трохи ще ж, звісно, цей агрегат поле рівняє. Не трохи, а взагалі хорошо. Ну ж, виходить, робимо так по діагоналі, потім можна зробити так по діагоналі. І воно, в принципі, я бачу, ну, рівніше стало. Ось на тракторі їдеш, то нема такого гецання. Ми ж тако як зорали його, раз закультивірували, а все одно від плуга хвилі ці осталися. Так що, і поле, саме головне, що поле фактично осталося вкрите. Що, ну, солома, ось дивіться, ну, лежить. Да, вона, вона солома типа з землею, але вона лежить. І вона вся надірвана, все легенько геть виривається. Легенько, раз корінь. І та, тут взагалі мокра земля, геть. Дивіться, ну. Яка структура тільки, дивіться. Структура, воно все, бачите? Все в коріннях, земля яка.
Так, ну що, ждемо дощу. Сьогодні проляпало. Малюють багато, а йде геть мало. Так, поїхали ми далі дискувати, бо Коля вже мене <laughs> прийшов уже. Пообдисковуємо сьогодні та будемо готувати сівалку для посіву ріпака. Я ж кажу, будемо F два сіяти. Я кажу, десь тисяч п'ятсот-шістсот, нічого страшного. Головне, щоб був, щоб він був, цей ріпак, а потім попрацюємо над густотою чи над. Ну, щоб він ще до, до, ще йому до зими дуже довго випаде. Та ще зима непонятно яка. То, коротше, п'ятсот тисяч сіємо та й все. Це якби там сто, сто відсотків було хороші умови, можна триста, двісті п'ятдесят тисяч сіяти і взагалі ідеально. А тут, звісно, з нашими реаліями будемо сіяти п'ятсот тисяч. Я ж кажу. Так, ну що, значить, відповів на всі запитання. Ну, якщо не відповів, то пишіть, ще відповім. Відповім в слідуючих відео. Так, до побачення. Така красота. Короче, дивіться, та ну, поле яке. Отак, якби отака стерня була, ще не доказав вже, бачите? Отут уже мишам є де заховатися. І вони тут вже будуть, отут вже десь на таких містах можуть і сюди прибігти і робити тут мишаків. Ну, колонію свою строїть. А так, їм тут нема на, на бугрі. Вона встала, подивилася, що все лисе, і тікає. Так що всім пока!